Коли збирається в дорогу рік старий, а новий рік вже стукає до хати, ти підніми до неба погляд свій, бо є за що слова подяки Господу сказати. Минуле проводжаючи цей рік, ти відпусти з ним всі свої тривоги, бо тих тривог чимало на наш вік. У Бога різні долі є і різні є дороги, ти підніми до неба погляд свій. Подякуй Господу за кожний день прожити, за те, що на столі щодня у тебе хліб, що ти живеш, що є заради кого жити. Спасибі, що зберіг ти всіх, кого люблю, за них тебе щовечора святий молю, за сум і радість, за дзвінкий дитячий сміх, за кожен сонечка, промінчик чи за сніг. За дощ холодний, спеку, вітер чи тепло, спасибі за усе, що в році цім було. Нічого більше, Господи, у тебе не прошу. Лиш про одне молю і понад усе прохаю, ти збережи в новім році тих, кого понад усе люблю, і щастя, й мир пошли з небес, моєму краю. З Новим роком вас усіх.